Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цю благословенну п'ятницю, 27 червня 2025 року, у православних храмах на Божественній літургії читається послання апостола Павла до римлян, глава 9, вірші з 6 по 19. Не тако же, яко отпаде слово Божие, не вси бо сущии от Израиля сии Израиль, ни зане суть семя Авраамле вси чада, но во Исааце рече: наречется ти семя. Сиречь не чада плотская, сия чада Божия, но чада обетования причитаются в семя. Обетование бо слово сие: на сие время прииду, и будет Сарре сын. Не точию же, но и Ревекка от единаго ложа Исаака, отца нашего, имущи. Не убо нерождшимся, ни сотворшим чесо благо или зло, да по избранию предложение Божие пребудет. Не от дел, но от призывающего, речеся ей, яко болий поработает меньшему. Якоже есть писано: Иакова возлюбих, Исава же возненавидех. Что убо речем? Еда неправда у Бога? Да не будет. Моисееви бо глаголет: помилую, егоже аще помилую, и ущедрю, егоже аще ущедрю. Темже убо ни хотящаго, ни текущаго, но милующаго Бога. Глаголет бо Писание фараонови: яко на истое сие воздвигох тя, яко да покажу тобою силу Мою, и яко да возвестится имя Мое по всей земли. Темже убо егоже хощет милует, а егоже хощет ожесточает. Речеши же ми убо: чесо ради убо укоряет? Воли бо Его кто противитися может? Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його. Але в Ісааку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке: На той час прийду, і буде син у Сарри. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісака. Бо коли вони ще не народились і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй: «Більший служитиме меншому». Як і написано: «Полюбив я Якова, а Ісава зненавидів». Що ж скажемо? Може, в Бога неправда? Зовсім ні. Бо Він каже Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитись». Отож, не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Бо Писання говорить фараонові: «Власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу, і щоб звістилось по цілій землі моє ймення». Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. А ти скажеш мені: чого ж іще він докоряє? Бо хто може противитись волі його? Євангеліє від Матвія, глава 10, вірші з 32 по 36, глава 11, вірш 1. Всяк, иже исповесть Мя пред человеки, исповем его и Аз пред Отцем Моим, Иже на небесех. А иже отвержется Мене пред человеки, отвергуся его и Аз пред Отцем Моим, Иже на небесех. Не мните, яко приидох воврещи мир на землю. Не приидох воврещи мир, но меч. Приидох бо разлучити человека на отца своего, и дщерь на матерь свою, и невесту на свекровь свою. И врази человеку домашнии его. И бысть, егда соверши Иисус заповедая обеманадесяти ученикома Своима, прейде оттуду учити и проповедати во градех их. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним.
Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами чоловіка будуть його домашні. Коли Ісус скінчив настановляти 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по містах їхніх. Благословенної усім п'ятниці, доброго здоров'я і радості від життя.